Одномісний літак американського виробництва впав у приватний двір неподалік аеродрому півці. Пілот загинув на місці. Літак зачепив угол дому, після чого відбулось загоряння покрівлі будинку. Сталась подія о 15-й годині. Очевидці саме порались у своєму подвір'ї. А я первою виганяю, чую, що таке тріщить. Вона говорить, мама, я говорю, що самоліт падає. Я на вулицю вискакую. Митро, а он так раз, раз, раз. он ну, туди до даже не долетел. Я думала, що він грохнеться в нас на кришу, а вон трохи підітя угол зацепил. І туди грохнув. Ні дыма на было, було, нічого, вибрация вібрація. Отата. Одразу після зіткнення літак запалав, люди намагались витягти пілота, проте марно. Пламя страшнющее. Мы ми збігли ребят, которые погнали племянники моїх коров хотіли щоб летчика я утікайте, утікайте рвань от уже пламя було страшное. Тут выше кришки ужас дняр, ну знаєте, як падает мор. До приїзду рятівників гасили літак, перехожі та сусіди. Хто що мог, вже бачимо, хата ж горить, криша пішла гореть. От ми водою, водою. Ну, спасибо Богу велике спасіба пожежникам. Зработали мгновенно, буквально десять і вони були тут. Попередні причини аварії невідомі, На місці працюють експерти. Предварительно при попитці впав легкий одномоторний самоліт, аеродрому півці. При падінні зацепив э, угол, угол жилого дому, який знаходиться перед вами. В домі пострадавших немає. підвериться погибший пілот за наявною інформацією. Загиблий житель Київської області наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 281 порушення правил повітряних польотів.